Вона росіянка, він вірменин. І вони поміняли Крим на Івано-Франківщину. Сім'я з двома маленькими дітьми лишила півострів, поки там не проясниться стан справ, але не відкидають, назавжди оселяться в Карпатах, бо не хочуть, аби діти знали, що таке військовики з автоматами. Нині чоловікові люди знайшли роботу і готують документи на прописку.
Ось вона, унікальна хатина, де тепер вживаються люди одразу трьох національностей – українці, росіяни та вірмени. Під одним дахом їх зібрала спільна біда – російські війська у Криму.
Там ходят солдаты, и неизвестно, ну, что вообще у нас в Симферополе будет. Многие говорят, что будет беда.
Тетяна за національністю росіянка, її чоловік Георгій – вірменин.
Занимался мобильными телефонами, ремонтом. Ну, потом.
Познайомилися вони в Криму, одружилися, народили двох синів. У Севастополі мали власну квартиру і постійну роботу.
Да. Просто сейчас неизвестно, что творится.
Георгій лагодив мобільні телефони.
Жалко было очень, потому что я прожил в Крыму, я прожил 15 лет. Там у меня очень много родственников, родителей, брат там у меня.
Та заради мирного неба над головою чоловік 2 тижні тому, не роздумуючи, покинув усе і вивіз родину на Прикарпаття. Спочатку оселилися в пансіонаті, а згодом їх прихистили родичі, сім'я Тетяниної сестри. Сюди з півострова вони переїхали ще 5 років тому. У цій невеличкій хатині подружжя мешкає із мамою та чотирма дітьми. Та дві найліпші кімнати вони віддали гостям.
Діти проживають ось тут каво у мене. Я їм зробив ще один комп'ютер, так, щоб вони собі мали якісь заняття. Сплять вони отут каво, а ми вже наверху з дружиною.
Чуть в тесноте, да не в обиде. А так меня ничего здесь не стесняет. Хорошо, спокойно отдыхаю, свежий воздух, пью молоко коровье.
А господарі жартують, гості тут не на курорті, а робочі руки зайвими не бувають.
Вчора допомагав дрова рубати, все нормально.
За 15 років життя в Україні Георгій так і не отримав українського громадянства. Паспорт йому обіцяють виготовити уже тут, на Прикарпатті.
Ми його тут пропишемо повністю, от, і подамо заяву і документ, щоб йому зробили український паспорт. Вже тут каво у нашому районі. От. Тобто він буде армянин з івано-франківською пропискою, жорсткий бандеровець. <laughs>
Ба більше, кримцю тут уже й офіційну роботу підшукали на пилорамі. Він уже тренується.
Здесь я поеду в лес рубить дрова, помогать там, например, людям, кто делает машины. Чем смогу, я помогу. Свою копейку я всегда заработаю, свою семью я всегда смогу прокормить и содержать.
Щоправда, основний заробіток чоловіка поки йтиме на лікування дворічного сина Тиграна. Від народження у хлопчика ниркова недостатність. З часом йому буде необхідне пересадження нирки.
У нас одна почка работает 15%, вторая 80%. Нам сказали, лучше с одной почкой родился, чем с двумя больными.
Та нині у лікарні обоє дітей, у малечі бронхіт. Вони тяжко переносять зміну клімату. Та про приїзд Тетяна не шкодує. Вона твердо запевняє, тут їхній сім'ї спокійніше.
Здесь можно и ночью ходить, и с детьми гулять везде. А у нас вот Гагаринский парк есть, там после 6 не погуляешь.
І хоча Тетяна все ж мріє колись повернутися до Криму, якщо становище на півострові не зміниться, то до Прикарпаття забере навіть своїх стареньких батьків.
Я за Украину, я хочу, чтобы как было, так пусть и будет. Потому что, мне кажется, лучшего ничего уже, ну, быть не может.
Как нам говорят, что когда будет Россия, будет еще лучше во много раз. Но я этому не верю.
Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.